Маленький приклад того, чим відрізняється професійне будівництво від дилетантського. На даному відео продавець намагається продати свій будинок. Ми бачимо з вами 15 см ПСБ, котрий максимум має параметри Г1 по пожежобезпеці, тобто горить, коли є полум'я. Далі повітряний прошарок біля 4 см. Далі забудовник показує, що у нього внизу стоять вентиляційні решітки, і він тут формує вентиляційний прошарок. Коли в системі стіна формується вентиляційний прошарок, норми забороняють використовувати утеплювачі параметрами гірше, ніж НГ, негорючий матеріал. Тобто це мінеральна вата, піноскло, газобетон D100, D150 для прикладу. В даному випадку максимум, що може дати нам пінопласт, це Г1. Чому це відбувається? Тому що під час пожежі, коли в вентиляційному прошарку утворюється більш інтенсивний рух повітря, туди потрапляє полум'я, кислород і, звісно, це підтримує горіння. Пінопласти під час горіння підвищують температуру, таким чином різко зменшуючи час вогневитривалості конструкції, що різко зменшує шанси виживання родини, шанси врятувати сусідів, тому що менший час на під'їзд пожежної машини. Тому будівельні норми чітко нормують правильно, як треба формувати багатошарову стінку. Я розумію, що безконтрольність на сьогоднішній день – це база для забудовників, але я сподіваюся, що прийде той час, коли все ж таки держава почне контролювати приватне будівництво. Тому що те, що зараз будується, це небезпечно. Це зменшує шанси на виживання українців. Це аморально. Так виглядає професійний проект. Тут ми бачимо обліцювальне цегла, далі 10-15 мм технологічний зазор, заповнений розчином, пінопласт як утеплювач, клей для приклеювання, штукатурка для вирівнювання поверхні, несуча стінка. Професійна робота коштує дорожче, але вона того вартує. А от дилетантська коштує дешевше. Але нічого не вартує. Це ваш будинок, ваші гроші. Але присказка каже, якщо хочете заробляти гроші, працюйте з професіоналами. Тому проєктування, будівництво ви можете замовити у нас та у наших партнерів.